Кількість хворих на ГРВІ та грип на Чернігівщині збільшується. І хоча епідпоріг ще не перевищений, фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб радять саме зараз вакцинуватися.
Вакцина є. Е, Зараз саме період отримати щеплення для того, щоб сформувати імунітет саме в період підвищеного росту. Епідпоріг зараз не перевищений, хоча вже є тенденція до того, що захворюваність у нас збільшується.
Вакцинація від грипу не є обов'язковою і не включена до національного календаря щеплень. Але вакцину можна придбати в аптеці, вона є в наявності, а щеплення отримати в медичних закладах за місцем обслуговування. А от вакцинація від дифтерії та правця є безкоштовною. Її рекомендують зробити не лише дітям, а й тим дорослим, які щепилися більше десяти років тому. Наразі від цих захворювань дуже низький рівень колективного імунітету, зауважують фахівці центру.
Для нас дуже серйозна проблема зараз дифтерія, правець. І раз в десять років всі люди нашого віку мають пройти щеплення. Тому якщо ви його не отримали, зверніться, будь ласка, до своїх надавачів послуг і отримайте це щеплення. Воно вкрай необхідне, вкрай важливо, особливо в- зараз в умовах військового стану. Тим більше враховуючи показники виконання плану щеплень, а він для дорослого населення у нас дуже занижений, і це говорить про те, що збудник циркулює і колективного імунітету немає.
Крім того, минулого року наказом Міністерства охорони здоров'я номер дев'ятнадцять двадцять п'ять від восьмого листопада двадцять третього року були внесені зміни до національного календаря щеплень. Зокрема, вони стосуються переліку виробництв, професій, організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, яким не зроблено щеплення проти визначених інфекційних хвороб. Серед таких хвороб – дифтерія та правець. Список професій був розширений, і ці зміни до календаря набули чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадують фахівці і про потребу проходити ревакцинацію від ковід. Наразі вакцин достатньо, і Чернігівський обласний центр має спеціалізовані приміщення для їх зберігання.